Нема ніде такої страви, який придумав наш народ, щоб в казані одному плавав, бодай же ледь не весь город.
Ну що може бути смачнішим від запашного українського борщу за споконвічним бабусиним рецептом? Та тільки сам борщ, жартують прилучани, смакуючи кулінарні символи України – духмяний борщ, сало та пампушки з часником.
А наша господиня нічку не доспала, до свята готувалась, устала раненько, умилась біленько, пічку розтопила, борщик наварила, напекла хлібця, кашку з гарбузця, молочка напарила, курочку піджарила. А варенички, крученички усі люблять, усі хвалять, та не всі варять, а наша господиня та й наварила.
Наїстися досхочу задарма,
Дівчата, ну такі не можна наїстися.
потанцювати під українську смереку та ще й взяти участь у голосуванні можна було на святі борщ їв, що проходило у рамках Воздвиженського ярмарку у Прилуках вперше. Дебютував кулінарний конкурс на ура, зарядивши від самого ранку ярмаркувальників доброю енергетикою та розігрівши від перших заморозків тепленькою свіжоприготованою стравою. Уже з дев'ятої ранку на гостей свята чекали гарячі чавуни та кастрюлі, а з них парував запашний, упрілий у домашній печі борщ.
Народний фольклорний ансамбль «Калина» приготував український борщ. А ну щас ми щас подивимося. Ой!
Бралися за приготування борщу цілі народні колективи, а це переважно добре знаючи свою справу жіночки з великим кулінарним досвідом. Зі скрині подоставали навіть древні кулінарні рецепти.
Називається квасок. Це за рецептом моєї бабусі покойної, царство їй Боже. Готували раніше квасок, це й у нас, тільки на Різдво і на Великдень. А ми мами питаємо, ну чого ж так рідко готується, це ж смачне. А мама говорить, тому що дуже багато треба м'яса і чорнослив.
Поряд із давнім українським кваском парує сучасний студентський борщ. Хлопці та дівчата агроколеджу однією стравою не обмежилися, приготували одразу аж чотири. Говорять, братимуть дегустаторів кількістю.
Групи по бажанню, значить, приготували борщ і виставили його отут на прекрасних українських рушниках з тим, щоб покоштували і ви, і всі люди, значить, і визначили переможця.
Загалом взяти участь у прилуцькому святі борщу виявили бажання з десяток учасників. Організатори та глядачі фестивалю довго радилися, визначаючи, чий же борщ кращий. Переміг борщ фольклорного народного аматорського колективу «Вербиченька» міського будинку культури. Найактивніших учасників нагороджували грамотами та сувенірами. Загалом свято борщ їв залишило тільки найкращі враження у його учасників.
Ну яке ще може бути краще свято?
Я думаю, що всі, всі прилучани, всі гості будуть дуже задоволені таким святом і думаю, що починання е, буде продовжене.
А от гостям Воздвиженського ярмарку здалося, що конкурс варто було б почати трохи пізніше. Не о дев'ятій ранку, а в самий розпал ярмарку. Організатори обіцяють провести конкурс борщів і наступного року, проте з більшим розмахом.